Вітаю вас на моєму каналі Таро Політика. Ми продовжуємо розгляд розкладу на дванадцять домів гороскопу для України, і це частина номер два. І ми зупинилися на такій сфері життя, як четвертий дом. Це прості люди, опозиція до уряду і фундамент суспільства. І тут у нас випала королева мечів. Ну, зразу що про, про простих людей. Дивіться, прості люди повністю як купірують свої емоції. Королева мечів, вона приймає рішення або оцінює всі події, які відбуваються, лише через розум. Вона дуже холодна і дуже рішуча, сама по собі ця королева. Вона ґрунтується в своїх діях на виключно на основі справедливості, законності, возмездия і бумеранга, я б так, теж так сказала. Тобто руку вона свою показує в сторону туди, сьомого дому, до ворога, <clears throat> там, де наш відкритий ворог. Туди наш народ збере всю свою мужність, весь свій інтелект для того, щоб пережити все, ну, всі ті жахіття ті і страхіття війни. І народ це буде сприймати вже через розум, а не через емоції. Як останні два місяці, коли народ був під впливом ІПСО, ІПСО, питали, що таке ІПСО? Це інформаційно-психологічна спеціальна операція ворога на дестабілізацію і на емоційне, емоційне розбалансування людей. Так от оце повинно припинитися. Ну, давайте ще що тут по четвертому дому. Ну, знаєте, тут ситуація все-таки, отут мені дуже оця карта, тут треба, ну, чесно казати, отут погана карта вийшла на шостий дім наш. А то, що стосується солдат армії і національної оборони, тут може бути щось. Ми ще подивимося, що тут щось не дуже приємне. Але е, тут е, народ це сприйме не через емоції, а через розум. Е, оці військові дії, Е, Військові дії, вони не те, що припиняться, а вони ніби якось не, не, не те, що затухати, ну вони е, е, перейдуть у стадію повільного якогось розвитку. Призагальмуються військові дії. Але отут іще оця карта, це карта вдови, тому що тут можливо так, що прийдеться нам когось оплакувати, якісь жертви. Давайте подивимося на опозицію до уряду. Тут якісь скандали будуть, а вони стосуватимуться якихось дій ворогів, прихованих ворогів. Опозиція до уряду, вона складається не тільки з патріотичних же сил, а й з оцих же ж, ну, О П З Ж і таке інше. Отут вскриється щось. Вскриється по цій карті. І тут нас очікує радість, коли оця, оця тема вскриється. Ну, наприклад, якось затримали цього е, директора Мотор, е, Мотор е, Січ, да? Можливо, ще якась потягнеться якийсь ланцюжок і ще щось когось заарештують. Це теж можна віднести до опозиції, до нашого уряду, оскільки уряд зараз бореться за те, за нашу незалежність і проти колаборантів, і проти зрадників. Така політика уряду. Отут може щось скритися. І ми, як народ, будемо це вітати. Ми будемо казати, що бумеранг прилетів. Але й може бути така ситуація, що нам прийдеться за чимось або за кимось і горювати по цій карті, оплакувати щось. Так. Ну, п'ятий дом, п'ятий дом, я кажу вже із одного, із розкладу в розклад, у нас немає зараз розваг і, і таке інше, театра, кіно, але тут теж якась приємна звістка. Ну, наприклад, якісь спортсмени можуть завоювати нагороди, як було, наприклад, два дні назад на Дельфійських іграх у нас один із спортсменів зайняв перше місце. Ну, тобто якісь приємні звістки у нас будуть. Також це може стосуватися творчості. Щось тут із області творчості, ну, театр, кіно, теж нас щось приємне очікує. Так, ну давайте оцей шостий дім будемо дивитися. Про що тут десятка мечів? З одної сторони, це є карта закінчення кризи. А з іншої сторони, це навпаки може бути криза. Ну, давайте спробуємо розібратися, що це. Бо так, то нація у нас шістка жезлів.
Шістка жезлів, тому ми тут переможці. Тому, можливо, це знищення ворога нашого. Ну, ворог у нас по іншому дому йде. Ну, подивимося зараз, що тут. Ну, тут хороші карти падають. Оце карта на військо. Воно укріплюється, військо наше, дуже. Воно укріплюється і за кордоном матеріальними ресурсами. Оце допомога грантова. А що ж тоді оця десятка мечів показує? Ракети, може? Так. Дивіться, оце десятка мечів показує, що нам дадуть якусь зброю. Вогняну і далеку по цій карті. Ось що ця десятка мечів показує. Так, ця зброя припливе до нас із-за моря. Отут у нас в другому домі матеріальних ресурсів, і я вам казала, що це стосується і в тому числі і матеріально-технічного е, постачання у військо, випав туз пентаклів. Ну, це краща карта, одна із кращих карт. Отут нам показують, що нам із-за моря припливе якась зброя. Опять жриця. Це таємна угода. Це посилить, от, оце нас посилить, нас дуже посилить. Імператор, Всесвіт, дев'ятка пентаклів, це наше військо дуже посилить. Чи загрожує щось нашому війську? Давайте подивимося о, у цьому місяці. Ну, силам оборони отаке. Давайте подивимося. Восім пентаклів, восім мечів і король пентаклів. Ну, робота в гарячих точках. Наші чоловіки, ну, в основному чоловіки і жінки, звісно, воїни наші в гарячих точках працюють наполегливо кожен день. Там, звісно, існує загроза по цій карті. Но щоб це масово було, ні, це не буде масово. Ні, будуть, звісно, втрати якісь будуть. Через щось ми повинні будемо, щось ми будемо оплакувати в якийсь момент. Але це не масово. Ну і е, посиляться десятка мечів, це вказує на ракети, і вони до нас прийдуть. Якісь ракети, якась зброя, щось таке дуже потужне по цих картах до нас прийде. Так, ну давайте ми тут не подивилися по четвертому дому, коли нам очікувати е, подій. Коли нам очікувати подій, покажіть е, е, саме ключових. Так, овен знову. Десь у нас овен падав, да? Отут, здає, десь отут був вже овен. Так, значить, воно якось пов'язано, овен. І отут, оце наше посилення, коли нам очікувати.
Риби. Значить, воно перекликається. Дуже у нас такі насичені будуть дні, починаючи десь через десять днів після нового місяця. Отак. Від десяти, там, від дев'яти до чотирнадцяти, поки так показують. Так, добре. Сьомий дім. І карти нам кажуть, щоб ми звернули увагу на цей сьомий дім. Тут у нас вийшла королева пентаклів і двойка мечів. Так, сьомий дім – це у нас відносини з іншими країнами, договори, союзи, війни. Ну тут якийсь фінансовий, фінансовий або е, майновий, е, або на зброю буде договір. Буде. Раз тут приходять ракети, то тут повинен бути договір. І тут карта астрологічна нам вказує, щоб ми звернули увагу саме на, на оцю сферу життя. Відносини з іншими країнами, договори, союзи, війни. Так, ну я бачу, що тут буде якийсь договір на фінанси або на матеріально-технічне е, постачання. Давайте ще подивимося. Давайте дивимося з іншими країнами, ті, що нам партнери, якими будуть відносини. Тройка пентаклів. Робочі, робочі відносини з трьома провідними якимись країнами ми працюємо дуже тісно. Або ми е, треті, а дві країни нам дуже допомагають, такий варіант теж не виключений, нам дуже допомагають. Тут, тут на розвиток іде, це дуже позитивна карта. Це з, це з партнерами. Давайте подивимося з відкритим ворогом, якими будуть відносини в цьому місяці. З відкритим ворогом. Оце карта росіян. Так, ну тут шістка пентаклів, нам будуть допомагати ось партнери, будуть допомагати в боротьбі, оце наші партнери потужні, так? Вони нам будуть допомагати для того, щоб ми от взаєм, ну, як взаємодіяли, боролися з ворогом. Тут нас щось дуже приємне очікує, дуже. Якийсь сюрприз приємний очікує. Ця карта падала на Керченський міст в розкладі перед днем народження Путіна. Але тут якісь таємні, от дуже багато таємниці в цьому місяці, дуже. Ну, це зрозуміло, оскільки що Скорпіоні новий місяць, а все-таки Скорпіон – це таємний знак. Тут багато таємної допомоги, багато подарунків, які ми давно очікували. Проти росіян. В новинах буде. Новини будуть, які нас порадують. Новин буде дуже багато. Так.
Ну, давайте далі подивимося що щодо війни для нас. Ситуація з війною, якою вона буде в цьому місяці для, для України. Ситуація з війною, якою, якою вона буде в цьому місяці. Туз кубків, дивіться. Тут буде якась нам дуже-дуже приємна звістка. Ну, ми ж повинні чомусь бути переможцями. Чого вона стосуватиметься? Ну, наступу, наступу. Наступу і повернення свого. Ми свої землі нікому не віддаємо. І нормалізація там ситуації. Там, де відбувається наступ. Так, ну тут дуже приємно, якась нас очікує, можна сказати, що навіть і перемога якась. Тут перемога, тут карта перемоги. Так. Добре, дивимося восьмий дом. Восьмий дом у нас іде е, міжнародні фінанси, смерть і смертність, податки, відродження нації. Почнемо з відродження нації. Король жезлів. Нація відроджується. Нація буде себе відчувати дуже е, на підйомі, на білому коні. Ну, давайте подивимося, що стосується міжнародних фінансів, чи буде нам допомога. Так, від всього світового співтовариства, ось весь світ допомагає нам гранти, допомога, фінанси, всім допомагають грошима. Так, а що стосується смертності, подолання е, смертності і відродження, що тут покажуть? Ну, на жаль, жертви, звісно, є, бо це війна. Поки, от чітко показують жертви внаслідки, внаслідок війни. Чітко показують. На жаль, ці жертви будуть. Як ми будемо це сприймати? Ми це будемо сприймати як свій кармічний е, обов'язок помститися за загиблих і працювати заради, на, заради своєї країни, щоб досягти перемоги. Саме так ось карта Сонця. Адекватно будемо сприймати. Тому тут і випав король жезлів, це адекватний король, який знає, що нація не загине, а відродиться. Так. Ну і у нас залишається ще чотири доми, це буде в наступному відео.